Всім привіт! З вами знову Владислав, і сьогодні ми розглянемо шари. Не ті, що кулі, а ті, що нашарування. Англійською це Layers. І якщо ви вже працювали у Photoshop, то напевне знаєте, що це і точно їх використовуєте. Різниця між ілюстратором та фотошопом у використанні шарів доволі суттєва, бо у фотошопі шар – це основний елемент, на якому формуються пікселі, і зображення якраз складається із шарів. А в ілюстраторі основним елементом є об'єкт, і ілюстрацію будь-якої складності можна виконати всього на одному шарі. Але я знаю багатьох дизайнерів, які впорядковують свої роботи на цій панелі, тому розповім вам про неї. А також в кінці ролика розповім, чому ця панель обов'язкова до використання тим, хто не збирається зупинятися на вивченні ілюстратора. Тож поїхали! Ця панель, як і всі інші, лежить в меню вікно Window. Ось вона. На цій панелі є всього один шар Layer один. І коли ви створюєте об'єкт, він з'являється у випадаючому списку під цим шаром. Можна навіть орієнтуватися на зовнішній вигляд об'єкта. Ось тут. І якщо не надто добре видно, можна зайти в меню цієї панелі і в параметрах панелі Panel Options виставляємо більшу висоту рядочка. Тепер кожен наступний об'єкт буде з'являтися тут. Ми можемо бачити їх окремо, а також їх поєднання на мініатюрі шару. Якщо хочемо зробити окремий шар, для цього є ось ця кнопка з плюсиком. А ось ця робить шар всередині шару, так званий підшар. Тобто можна зробити структуру документу дуже розлогою. Ще можна видалити шар, а можна здублювати його вміст. Далі про рядочки. В рядочку є кілька комірок, які відповідають за видимість, блокування, інформацію про колір, про це трошки пізніше, ім'я, виділення та вигляд об'єкта. Видимість зрозуміла. Або об'єкт є, або його немає. Але також можна вимкнути видимість всіх шарів, крім одного. Для цього по тому одному шару клікаєте із затисненим Alt. Але є ще прихована функція – каркасний режим. Клікаєте по оку із затисненим Control, і на шарі відображаються лише межі об'єктів, без заливки і обводки. Це може бути корисно, якщо потрібно побачити, що під поточним шаром, або дуже точно сумістити контури. Вимкнути цей режим можна так само Control-клік. Блокування ми вже розглядали, пам'ятаєте, Control два або об'єкт блокувати вибране. Це те ж саме, просто альтернативний варіант.
З приводу кольору. Це не кольори об'єктів, це колір виділення. З його допомогою, виділивши все, ми можемо побачити, який об'єкт на якому шарі знаходиться. І іноді буває, що ми малюємо синє небо на шарі, у якого колір синій. Не видно, правда? І що робити? Заходимо в параметри шару подвійним кліком по рядочку з назвою. Тільки не по назві, бо це дозволить лише перейменувати шар, а ось тут. І тут у нас є можливість перейменувати шар, вибрати йому інший колір виділення, а також встановити деякі перемикачі. Template, шаблон, ми поки пропустимо. Далі бачу-не бачу. Аналог ока на початку рядочка. Зняти галочку з Preview – це як натиснути на око з контролем. Заблокувати, розблокувати. А далі цікаве. Якщо ви хочете бачити об'єкт на ілюстрації, ну, типу референс для натхнення, але не хочете, щоб він потрапив до друку або в експортований файл, знімаєте галочку з Print і все, цей шар при виводі ігнорується. І можете ось цією опцією приглушити видимість растрових об'єктів шару. А властивість Template вмикає кілька властивостей одночасно. Блокує, не друкує, приглушає. У розбитті на шари є один важливий нюанс. Якщо вам потрібно перемістити об'єкт одного шару позаду об'єкту іншого шару, то доведеться робити це вручну перетягуванням мишкою, бо команди групи монтаж працюють лише в межах одного шару. Ще про можливості. Можна легко переносити властивості одного об'єкту на інший перетягуванням ось цього кругляшка. Так, наче все. І якщо ви досі не розумієте, на що це все, то дивіться сюди. Результат роботи в ілюстраторі можна легко переносити в інші програми. І якщо ви робите ось таке зображення на одному шарі, то перенести його, наприклад, в програму After Effects можна як суцільну картинку. Але якщо розіб'єте на шари, то зможете маніпулювати кожним шаром окремо, і цей принцип працює в багатьох інших програмах.
Ось така річ із цими шарами. Напишіть, будь ласка, в коменти, чи корисною була інформація сьогодні, і якщо так, не забудьте поставити вподобайку.